Вірність Хатіко. Марія Морозенко. Напевно, немає такої людини, яка не чула історії про дивовижного пса Хатіко, породи Акіта Іну. Це історія про собачу вірність, нескінченну надію та безмежну любов. Історія про те, що наші чотирилапі друзі чуйні і безкорисливі, готові чекати нас вічність. Дозволь, я розкажу тобі про Хатіко, який народився десятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року на фермі в Японії. Я назву тебе Хатіко. Восьмим. Як добре, що ми зустрілись. Нещодавно я втратив свого вірного друга, то був чудовий пес, мій сьомий улюбленець. Я дуже сумую за ним і найбільше боляче через те, що він так мало був поряд. Гірко, що собачий вік такий короткий, але ти житимеш довго. Обіцяєш мені, Хатіко? Маленький песик мало що розумів, він був зовсім крихітним, а його досвід спілкування з людьми мізерним. Та цієї миті Хатіко захотів залишитися з цим чоловіком, що мав світлий погляд і неймовірно теплі лагідні руки, які вміли ніжно гладити собачу шерстку. Цуценятко Хатіко відразу ж полюбило свого господаря Хідесабуро Уено. Він сподобався йому вже тієї миті, коли той узяв його на руки. Почуття безпорадності, яке супроводжувало малого песика від рідної ферми, відразу ж зникло, щойно той лагідно заговорив до нього. Безперечно, що Хатіко ще сумував за своїм звичним домом на фермі, де він провів так мало часу. Щойно він навчився їсти з мисочки, його колишній господар привіз цуценя новому господарю і передав зі словами: «Вчителю, собачку породи Акіта Іну я хотів би подарувати вам на знак вдячності. Завдяки вашим урокам я навчився бачити цей світ по-новому, а знання, які здобув від вас, навчаючись на факультеті сільського господарства, допомогли мені визначитись із майбутнім і стати успішним фермером. Дізнавшись, яке горе спіткало вас, коли ви втратили свого улюбленця, я вирішив привезти живий гостинчик зі своєї ферми в Одате. Мої собаки – добрі помічники та надійні друзі. Вірю, цей песик стане утіхою вам, хоча й знаю, нікого не можна змінити бодай кимось. Але ж я не кажу зараз про заміну. Гадаю, можна розпочати нову історію дружби. Собачий вік короткий, і це не наша провина. Проте життя наших улюбленців триває доти, доки ми пам'ятаємо їх.
І та любов, яку ви не встигли дати своєму втраченому песику, може зігріти того, хто так потребує вашого тепла. Ось погляньте, вчителю, яке це неймовірне цуценя. Ви можете подарувати йому свою турботу, а натомість отримаєте безмежну відданість і любов. Господар ферми поставив цуценятко, і він кумедно задріботів по землі, довірливо чалапаючи до рук професора. Коли ж цуценя ткнулося носиком у долоні свого нового господаря, професор усміхнувся. Уперше за час втрати свого улюбленця він радів присутності поряд собачки, який довірився йому. І це була перша перемога Хатіко. Хатіко любив господаря, він був з ним скрізь. Вдома, на відпочинку, на риболовлі. Одного разу йому навіть пощастило побувати разом із господарем в Токійському університеті, де той викладав. Щоправда, це сталося через його неслухняність. Якось Хатіко подався слідом за професором на станцію Сібуя. Той, кваплячись, не помітив свого улюбленця, що йшов слідом. Так уперше Хатіко подолав дорогу до залізниці. Коли ж господар сів у потяг до Токіо, то угледів свого песика на пероні. Тоді він узяв його із собою, але в подальшому наказував чотирилапому другові йти додому або ж чекати свого повернення на пероні. Я певен, ти все розумієш, Хатіко, лагідно говорив усміхнений професор, невміло картаючи свого улюбленця, коли той ішов слідом. Ні, не можу більше брати тебе із собою. Ти бачив минулого разу й сам, що заняття всі звелись до гри з тобою. Ти настільки чудовий пес, що не можеш будь-кого залишити байдужим. Мої студенти так захопились тобою, що їм було не до занять. Гра – це чудово, але у визначений час і у визначеному місці. Чекай мене на пероні, Хатіко. Коли я повернусь, ми неодмінно пограємось у саду. Хатіко не смів порушити слова свого господаря. Він був розумним і слухняним песиком. Тож, надалі, слідуючи за професором, коли той їхав в університет, проводжав його тільки до входу на станцію Сібуя, а потім повертався додому, щоб рівно о третій годині дня знову бігти на станцію, зустрічати господаря з роботи. Коли потяг прибував із Токіо, всі пасажири бачили на пероні Хатіко. Подивовані такою відданістю, містяни відтепер ставилися шанобливо не тільки до поважного професора Хідесабуро Уено, а й до його вірного друга.
Так тривало півтора року. За цей час Хатіко безмежно полюбив професора. Відчував хазяїна і на віддалі. Він завжди знав про наближення господаря, його настрій і стан. Проте чомусь не відчув біди. Він ніколи й подумати не міг, що може несподівано втратити господаря. Але якогось дня той не повернувся з Токіо. Вірний пес марно чекав його на станції, сумним поглядом проводжаючи усіх пасажирів. Серед приїжджаючих людей рідного обличчя не було. Бідолашний Хатіко просидів на пероні до пізньої ночі, але так і не дочекався повернення професора. Черговий на станції, проходячи повз нього, не стримав зітхання. Бідолаха, ти, мабуть, не знаєш, що в твого хазяїна Хідесабуро Уено стався серцевий напад, і він помер. Лікарі не змогли врятувати професора. Додому він уже не повернеться, не жди його більше. Хатіко не вірив почутому, він знав своє. Рано чи пізно його господар мусить повернутися на станцію. Недарма ж він сказав йому: «Чекай мене на пероні, Хатіко. Коли я повернусь, ми пограємось у саду». Так, він мусив повернутися, бо пообіцяв. Професор завжди дотримався слова, чого б мав порушити саме цю обіцянку. Отож, вірний Хатіко вірив у повернення свого господаря. З дня у день він ходив на станцію, розумними очима вводячи щоранку і щовечора поквапливий натовп людей на пероні. Повз нього щодня байдуже проходили пасажири, от тільки дорогої людини у натовпі не було. Розчулені торговці підгодовували його, захоплюючись його наполегливістю, а залізничники стежили за тим, аби собаку ніхто не ображав. Осиротілий пес знехотя повертався додому, даремно сподіваючись, що раптом застане свого господаря у дворі чи в будинку. Наближаючись до воріт, мав надію, що почує за ними рідний голос, але на подвір'ї його зустрічала похмура тиша. Вклавшись на ганку, Хатіко відтепер усе частіше сумував, згадуючи щасливі дні. Віднині всі ночі його були тривожними, і навіть засинаючи він скавулів безнадійно, оплакуючи втрату рідної людини. Та щойно наставав ранок, надія поверталася. Хатіко приходив знову на станцію, терпляче сподіваючись на диво. Минали роки. Про Хатіко з часом дізнався увесь світ. Люди були захоплені його вірністю. Про цього дивовижного пса писали газети. Заради нього на станцію Сібуя приїздили туристи, аби на власні очі побачити живе втілення відданості. Хатіко не зважав на це, його не цікавила слава. Єдине, чого він хотів, аби його господар повернувся. За десять років розлуки він так і не забув його.
До останнього дня чекав з надією. І вже поринаючи поволі у сон вічності, бачив перед очима світле лице професора, який чув його неповторний голос: «Чекай мене на пероні, Хатіко». Він так і стоїть на пероні дотепер. Вірний пес Хатіко. Здається, що, вдивляючись у далечінь, усе ще сподівається угледіти наближення рідної людини. Читала Руденко Івана для довідка бі сі ей.